З дівчиною було небагато зустрічі, але з сексом і ночівлею. І вже стає зрозумілим, що її світогляд формату Happy Wife, Happy Life. Дивились той відос чи ні? Треба подивитись. Казала, що в стосунках чоловік бере на себе відповідальність, проявляє турботу, заробляє гроші і оце все. А від дівчини треба йому не заважати та й займатися чимось своїм. Проскакувало, наприклад, те, що в її стосунках квартира, їжа була повністю на чоловікові. І за весь час нашого спілкування вона ні разу не пропонувала за щось заплатити. Не те, щоб для мене фінанси були проблемою, тут скоріше про світогляд. І ще є відчуття, що їй постійно потрібен екшен. Пішли туди, хочу те, а що ми будемо сьогодні робити? І як тільки його стає мало, відчувається її м'яке поки що невдоволення. Але при цьому дівчина адекватна, працює, сама себе забезпечує, проявляє інтерес, вдячна. Чи вистачає описаного контексту, щоб зробити висновок, що це не формат бойової подруги? Чи трохи більше зустрічі і картина буде очевидніше, чи я взагалі накручую? Ну, мені здається, ну, вона навряд чи буде бойовою подругою, те, що ти розповідаєш. Коли, ти ж розумієш, оця історія, що типа чоловік повинен, а чоловік повинен те робити, чоловік повинен це робити. Воно ж про що ще каже? Про те, що якщо все буде дійсно добре в таких стосунках, може вони і будуть продовжуватись. Але, не дай Боже, у чувака почнуться якісь проблеми, її це не стосується. Чоловік повинен все одно на квартиру знаходити гроші. Чоловік все одно повинен якось, незважаючи на те, що сталося, знаходити їжу на те, щоб її забезпечувати. Це правильно ти кажеш, це про світогляд. Про світогляд майбутнього. Дуже багато дівчат, вони в радості з чуваком готові бути. А ось якщо будуть якісь там горесті, труднощі, то ні. Ось я про це казав вже на початку стріму. Що зараз дуже багато історій, коли дівчата хочуть розлучатись з військовими, тому що їм складно. Тому що ці дівчата, вони хочуть їздити подорожувати. Вони хочуть на побачення ходити декілька разів на тиждень, а не чекати, коли у нього буде відпустка. Вони не хочуть новини там читати. Вони хочуть просто там розважатись. А тут треба читати новини, а там що там його підрозділ. Їм це не треба. Тобто, як тільки починаються якісь складнощі, такі дівчата зникають. І мені здається, те, що ти описав, це саме про таких дівчат. Тому цього достатньо, щоб вона точно не була для тебе бойовою подругою. Ну, мабуть, оскільки супертрешу нема, оскільки вона тобі ще цікава, ти можеш сам в цьому впевнитись, продовжити з нею історію, ну і дивитись, що там буде. Якщо це буде супер виключення, якщо я якось перепаяє, та і добре, але я в цьому дуже сумніваюся. Дуже-дуже сумніваюся.